Так, всім привіт! З вами компанія CARWELL. До нас в продажу залітає дуже крутезна комерція. Це в нас OPEL MOVANO 2020 року, 2,3 дизель, 100 кВт на механічній коробочці передач. Автівочка з Німеччини. В дуже гарному технічному стані. По кузову взагалі ідеал, без м'ятин, без царапин. Стан дуже класний. В автівочці 173 тисячі рідного пробігу, все б'ється по офіційному дилеру. Є два комплекти дисків з резиною. Це у нас L3H2, довга база, задній партроник. Це у нас вже рестайл. Гляньте, який стан. Тачка дуже в гарному стані. LED оптика, датчики світла, датчики доща. По пластику у нас все порядочок. Тут також все без нюансів. Зеркала складаються, два склопідіймачі. Гляньте, який стан водійського сидіння, нічого не перешивалось, не реставрувалося. У нас вона трьохмісна, підлокітничок все в ідеалі. Кермо, гляньте, який стан, також в дуже гарному стані. Круїз-контроль. У нас бортовий комп'ютер, 173 тисячі рідного пробігу, шестиступенева коробочка передач. У нас є три ключика, магнітола, кондиціонер. По салончику все ідеал. Автівочки, зарядочки USB. Автівочки не курили. Пахне новою автівочкою. Стан, друзі, дуже збережений. По будці у нас також все в ідеальному стані. Присутня запасочка, домкрати. Все в наявності. Тут також все гарно.
Стан нового автомобіля. Під капотом у нас все порядочок, антифріз свіженький, болтики не крутились, не знімалися. Фари на все оригінал. Остання заміна масла була на 151 тисячу. Зараз у нас 173. Моторчик працює гарно. Друзі, кого зацікавила дана автівочка, приїжджайте до нас на тест-драйв. Кого цікавить авто під ключ, під замовлення, звертайтеся в компанію CARWELL, і ми вам в цьому допоможемо. Всім гарного вечора!